Ксенія Собчак з'явилася з Путіним у 2025-му і показала своє справжнє обличчя. Вона обіймалася, цілувалася і навіть знайомила свого сина з російським диктатором. Хоча до цього нібито критикувала і засуджувала. Як працювала так звана ліберальна Собчак і чому їй було можна критикувати, а іншим ні.
Кто начал войну?
Человеческих жертв. В смысле, что значит, кто начал войну?
Ну, ты говоришь, если бы я была президентом, я бы не начинала войну. А, соответственно, получается, президент начал войну.
Ну, по факту, первой пересекла границу Россия, границу с Украиной. На тот момент существующей.
Война.
Ну, а какие-то у тебя есть другие сведения об этом?
Не, мне интересно, почему ты не иноагент, а я иноагент.
У цьому випуску ми розкажемо історію про кремлівської шістки Ксенії Собчак, як працює лагідна пропаганда і чому їй можна більше, ніж іншим. Дізнаєтеся вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок, а ми розпочинаємо.
Я за россиян и против несменяемости власти. У меня вопрос про конкуренцию.
Я так и знал.
У меня вопрос про конкуренцию на этих выборах. Как вы, наверное, знаете, я собираюсь тоже баллотироваться в президенты Российской Федерации.
Вы здесь в качестве журналиста или вы тоже всех обманули, как предыдущий товарищ, и пришли сюда в виде как кандидата?
Нет, я не обманула.
Ксенія Собчак – відома російська журналістка, яка відносить себе до опозиціонерів, але при цьому вона виправдовує Путіна та поширює кремлівські наративи. Після початку вторгнення РФ в Україну у 2022 році Собчак поспішно виїхала до Ізраїлю, зробила ізраїльський паспорт та навіть передала московську квартиру. Однак через кілька місяців повернулася і продовжила у публічному просторі і на своїх інтернет-платформах говорити, що не все так однозначно, обурюватись скасуванню російської культури у світі та захищати активи російських олігархів від санкцій.
Украина – это важнейший партнер России, безусловно. И восстановить нормальные, а лучшие отношения – это, наверное, самая главная задача, которая сегодня стоит перед Россией, на мой взгляд. Это крайне важно. Давайте про Крым сразу, чтобы закрыть эти вопросы. С точки зрения международного права Крым украинский. Точка.
Крім того, в РФ у 2022 році блогерці було оголошено підозру у справі про зрадництво в особливо великому розмірі у держкорпорації «Ростех», за що їй загрожувало до 15 років колонії. Згодом Собчак жалілася, що про неї поширювали небилиці щодо підозри у справі про зрадництво. У мене тільки одне питання до всіх поважних і рукотислих. Хто з такою насолодою зараз бере участь у цькуванні мене і моєї команди? А чи ви, панове, відрізняєтесь від тих, кого ненавидите? Може бути, нічим? Пропагандист Соловйов також навіть вимагав повністю вигнати Собчак з Росії та називав її мерзотною.
Что бы она ни делала, хоть она срать выйдет на Красную площадь хоть, ей ничего не будет, никогда. Вот это ее все за Русь, усрусь, это то, что она называет своим патриотизмом. Что она будет стоять под Бандерой портретом, тыкать пальцем и ржать. Ей никогда ничего не будет. Она всегда побежит в администрацию президента, который потом будет плевать матом. Я Ксения Собчак, мне есть что терять. Да ты что тебе терять? Кто у тебя что отберет? Ты ж памятник. Ты 40-летний матерящийся памятник. Детям, родившимся золотой ложкой во всех местах. Которому можно делать все, что угодно.
Проте згодом вже у 2023 році Собчак, яка вважає себе лібералкою, публічно підтримала президента країни-терористки Путіна на тлі повстання ПВК «Вагнер». В одному із телеграм-каналів Собчак назвала путч Пригожина поганим кроком, яким може скористатися Україна.
После того, как я увидела обращение Пригожина из Африки, я еще раз написала. И вот что он ответил. Повяжут и вообще не время.
Зараз же Собчак цілується з Путіним та усміхається йому. Востаннє разом їх помітили кілька днів тому на концерті пам'яті колишнього мера Санкт-Петербурга Анатолія Собчака. Саме там російський диктатор Путін обійняв та поцілував його доньку, журналістку Ксенію Собчак. Ксенія Собчак була близька до Путіна ще з дитинства. Нинішній президент РФ колись був помічником батька Собчак, який на той час був мером Петербурга. Вони дружили сім'ями, але крім того, Собчак називають і хрещеницею Путіна. Проте сама Ксенія заперечує цю інформацію і уточнює, що нинішній президент РФ лише був присутній під час таїнства хрещення.
Правда ли, что Владимир Путин ваш крестный?
Я ответила, что правда?
Ты отвечала без комментариев.
Ну, отвечала без комментариев, потому что меня задрали.
Почему ты тогда про отца Гурьева?
Хочешь совсем честно?
Да.
Папа уже занимал высокий пост. На фотографиях с крестин действительно, там фотографии, которые у нас есть, там есть Владимир Путин вместе с папой. Для меня это событие, вот лично для меня, не стало некой такой вот большой точкой. Это событие не стало для меня чем-то очень-очень важным.
Під час передвиборчої кампанії у 2018 році, коли Ксенія Собчак ставала кандидатом у президента, її називали проектом Кремля щодо відволікання уваги та створення видимості опозиції. Багато політичних експертів і зараз впевнені, що все, що робить Собчак у політичній сфері, схвалено у Кремлі. Інакше вона вже давно була у в'язниці або вбита, як і інші яскраві опозиціонери в РФ.
Український журналіст Дмитро Гордон в інтерв'ю Раміні Есхакзай висловив свою думку щодо Ксенії Собчак. Він зазначив, що вона нібито намагається всидіти на двох стільцях і співчуває українцям, і шкодує про те, що відбувається. Але з іншого боку намагається і не роздратувати Путіна.
Вы связаны с Путиным пуповиной с детства, потому что Путин был помощником у вашего отца Анатолия Собчака. Путин вас опекал с детских лет, хорошо вас знает, и Путин испытывает, конечно же, пиетет по отношению к вашей семье, потому что где бы был этот бледный человек, если бы не судьбоносная встреча Путина с вашим отцом? Поэтому вы имеете доступ к Путину в любой момент, когда этого захотите, об этом мне сказала ваша мама. Поэтому Путин приходит периодически вместе с вами, с вашей мамой на могилу к вашему отцу. Поэтому вы участвовали в президентской кампании, оттягивая на себя, как я понимаю, либеральные силы России, но действуя в договорняке с Путиным. И поэтому вас не трогали и не трогают все эти годы.
Більше того, Ксенія Собчак навіть намагається виправдати російського диктатора. Так, на другий місяць повномасштабної війни в Україні вона записала довге відео із поясненням поведінки Путіна. У ролику Собчак виставляла Путіна як амбітного політика, який іноді перегинає. У її висловлюваннях можна побачити стандартні наративи кремлівської пропаганди, які Ксенія явно підіграє. Так, наприклад, вона переконує глядачів, що Путін вирішив напасти на Україну, тому що реально вірив у розширення НАТО і в те, що Україна нападе на РФ перша. Також Собчак запевняє, що революцію гідності в Україні організував Захід, а не український народ.
Я действительно считаю, что по международному праву Крым украинский, но сегодня мы уже находимся в той ситуации, когда там живут живые люди, и мы должны тоже признать тот факт, что сегодня люди, многие из тех, кто живет в Крыму, ну, скажем так, относятся к Украине с опаской и хотят быть частью России.
А нещодавно російська опозиційна журналістка Собчак образилася і на висловлювання президента України Володимира Зеленського про главу Кремля Путіна. Свої претензії до Зеленського Собчак поділилася у своєму телеграм-каналі. Опозиціонерка згадала минуле глави української держави у шоу-бізнесі і дописала: «Кумедно, що не поважає ані керівника Росії, ані її народ, людина, яка приїжджала в країну, працювала тут, знімалася у російських фільмах і грала в КВК російською мовою». Збентежила її нецензурні слова, які промовив Зеленський на подкасті Фрідмана. Ну і хочеться відзначити рівень дипломатії першої особи держави, яка говорить слово Коментуючи справу на міжнародній арені. Це теж показник, дописала журналістка. Крім того, вона взяла на себе функцію поміркувати і про можливі переговори між Україною та РФ, на що сказала: до речі, Києву час би визначитися, чи він хоче, щоб Москва приїхала на мирні переговори, чи ні. Якась суперечність знову.
Путин или Зеленский? Чья политика тебе ближе?
Давай так, мне не близко то, что, да, мне не близко то, что сейчас происходит.
А, плывет, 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 смотрите, плывет, а?
А що про Собчак думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.